Шановні друзі, а ми нагадуємо, що зараз серед вас знаходяться волонтери, які збирають гроші на лікування нашого солдата В'ячеслава Буйновського. Не залишайтесь байдужими та допоможіть нашому солдату. Весь слід з номером життя.
Угу.
Ну як, беруть?
Ну, бачите, вже ось <laughs> скринька.
Це все, що на, навикупляли? А які у вас розцінки?
Да, да. А різні. Дивлячись, що конкретно. Ось це по двадцять.
Угу.
вісім.
Ми збираємо кошти для на лікування пораненого солдата.
Також е, стрічки з номером Приватбанківської карти ви можете
А конкретно чому ви цим займаєтесь?
Тому що в країні такий стан, що потрібно допомагати і потрібно зібратися всім разом.
взяти у волонтерів. Ну а на сцені, на сцену, вірніш, я хочу запросити чудовий фольклорно-інструментальний
А це якась організація збирає? Благодійний фонд «Поділись».
Е, да, благодійний фонд "Незалежна країна".
гурт «Троїсті музики».
І ти активістка в ньому?
Гопак. Друзі, звичайно, ваші оплески мають бути, аби підтримати.
Так, але я вже не перший раз, це вже другий.
Колиска стара похитнеться, старенька матуся сидить у вікна. Чекає на сина, коли ж той вернеться. Забрала його та клята війна. А син же той спить на полі, де вітер гуляє, бо бивсь за свободу свого рідного краю, за неньку, що й досі чекає.
Чорнобривці насіяла мати у своїм світлім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу країну свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми, а ми, ми до вас.
Він десь на вулиці курить.
А, так це він до нас. Я так бачу, що от він є. Ну от, бачите.
Добрий вечір.
Давайте знайомитися.
Боже.
Це нам позавчора німці подарили коляску таку.
О, В'ячеслав. А ми, я ще забув, а хтось заїхав швидко.
Вау.
Да,
Крутяцька.
От.
вона сама тепер їздить.
В'ячеслав Буйновський сьогодні прийшов, давайте знайомитися, прийшов сьогодні захід, про який ми домовлялися. Ну, саме з його приводу ми і у вас. Тому ми тут не одні, це школа мистецтв, ми представники, от наші, на, на, бачите, артистка наша.
Ага.
Так, а і благодійний фонд Е, Представтеся, будь ласка.
Да. Благодійний фонд «Незалежна країна». Ми допомагали, е, разом збирали наші волонтери, е, не- починаючи з учнів школи, так, да, закінчуючи студенти,
От самих маленьких, о, закінчую самими, так, самими
Це саме більше.
студенти Національного авіаційного університету.
більшими зараз. Так, так.
От, помагали, з- збирали. От.
Так, захід пройшов дуже гарно, були люди, була гарна, і саме головне, була гарна погода, і нам це вдалося, я так вважаю. Так, так же? От. А то, що нам вдалося, то це говорить про те, що е, е, те, те, що ми зробили, скажімо, це в цій урні, в цій е, скринці, то, е, будь ласка, прийміть е, е, від нас на, от, на, на одужання.
Сфотографувати можна, так? Да? Можна знімати?
Так, так, знімайте, знімайте. А це, а це лялька-мотанка на, вам на згадку про нашу школу, як оберіг.
Дякую.
Е, нехай вона охороняє ваш дім і е, щоб ви жили в ньому щасливо. І спасибі вам за те, що ви для нас зробили.
І вам спасибо, що,
Вам тоже спасибо.
О.
що такі є чуйні, відзивчі люди. Звісно, без людської підтримки цього б не було нічого. Са- Самі б, звісно, не впоралися. А так усі люди відкликнулись, звісно, дуже хорошо. І спасибо вам усім. Низький уклон вам усім.
Вам спасибо.
Всього вам найкращого.
Вам теж.
Будьте здорові.
І вам спасибо дуже.
Тримайтеся.
Дуже вам.
Тримайтеся.
Меня зовут Вячеслав Буйновский.
Угу. А звідки?
Я доброволец с Айдара.
Угу.
В принципе, от, от начала основания Айдара я с самого начала там. Ну, что еще сказать, я не знаю. В принципе.
Ну, де, е, де проходив ваш бойовий шлях?
Ну, пер, первый боевой шлях — это мы брали Счастье. Такой город есть Счастье.
Угу.
Хорошее такое красивое название. Брали в Счастье. Затем был Металлист. Мы там долго стояли на блокпосту. Затем Георгиевка, Лутугино. Потом куча еще мелких деревень. Ну, последнее, что у нас было, это Хрящевато. Ну, там такое. Ну, и поранило меня в Счастье с первого на второе число. Ну, а пятого все мои парни погибли полностью. То есть те, которые жили со мной, двадцать восемь человек попали в засаду и погибли. Это я уже узнал, узнал здесь.
Ого.
Ну, то есть это только айдаровцев двадцать восемь и плюс десять десантников. В общей сложности это было тридцать восемь человек.
Це п'яте число серпня?
Да, это пятого числа случилось.
Угу. А ви самі звідки?
Ну, Сумская область, Кролевец.
Це ви з Майдану пішли в Айдар?
Да, прямо с Майдана. Я на Майдане почти от начала был. И на Грушевского был, и на Институтской был. Ну и так. Все заходи, які там були, пикеты, там все везде там тоже присутствовал.
Угу.
Ну, а потом с Майдана сразу в Айдар.
Що найбільше вам запам'яталося на війні?
На войне дружба.
Вы можете, да, можете приехать. Только я не знаю, как вам.
Именно что дружба.
Да, но с лабораторного, да.
Там можно положиться на товарища, всегда тебя прикроет.
Вот, и прямо можете к ка пэ пэ и
Там нету вранья, нету каких-то отговорок.
шлагбаума, да.
Потому что там нужно надеяться на товарища. А оно получается так, что придет десять или двадцать человек пополнения.
Банка приносила, так вообще паспорт я не встановила вони нічого.
С этих десяти-двадцати остается три-четыре человека. Не выносят просто этого. Ну так, потрошку, потрошку, ну, собрался костяк группы.
Угу.
Затем нас переименовали в А Ш Б, ну, то есть отдельный штурмовой батальон. И мы, нас, как говорится, кидали попереди, ну, спереди. То есть сначала идем мы, а за нами идут войска.
Угу.
Вот так вот.
Тобто, фактично, добровольці були поперед усіх.
Да. Попереду всех. Ну и нас боялись тут.
Ага.
Нас боялись, потому что ну, мы если идем вперед, то мы вперед идем. <laughs> Мы заднюю не включаем. У нас сколько было операций, мы никогда не включали заднюю. Любыми путями, любыми возможностями, но мы шли всегда вперед.
Угу.
Ну, из-за этого нас немножко и побаивались там.
Що, на вашу думку, треба зробити Україні загалом, можливо, кожному з нас, для того, щоб, ну, взагалі, що зараз треба робити всім українцям?
Для начала это выгнать Путина отсюда. Ну, российские войска тоже воевать не хотят. Мы сколько раз брали их в плен, они говорят, мы не хотим воевать, нас просто заставляют. Ну, возможно, это отговорки. Ну, может, нет. Но слишком много наемников. Вот именно что наемников, которые воюют за деньги, их слишком много.
Це мається на увазі з росіян чи взагалі з усього світу?
Со всего света. И чеченцы, и казаки, и казахи, и узбеки, и осетины. Кого только нет.
Угу. Вони зізнавали, скільки їм платять?
Конечно, сознавались.
Можете назвати суми?
Ну, у них получается до восьми тысяч долларов за месяц выходит.
Угу. А там є якісь, там за айдарівця стільки-то грошей платять, за військового стільки-то, якісь у них там поголовні.
Это... А вот айдаровцы в плен не берут.
Ну, за вбитого там якось чи щось таке.
Вот, но этого я не знаю.
Не в курсі.
Этого я не знаю, но я знаю, что просто айдаровцев в плен не берут.
Люб, алло, алло, алло.
Потому что последний раз, когда это было, наших ребят просто раненых, ну, добивали с пистолета.
Я чую, Люба, кажи скоренько, бо в мене тут багато людей.
Ага. Це в Іловайську вже?
Нет, это под Счастьем. Лысая гора, так, но есть там такая, там был блокпост.
Е, Нормальненько. То тут благодійний фонд прийшов, став там людей
Це вже після Іловайська було, да?
Да, это пятого числа было.
багато, і так все, все нормальненько, Люб.
Нет, это не Иловайск. Это пятого числа просто ребята попали в засаду.
Ра- ра- рану не за...
Вересня вже, да?
Да.
Угу.
Угу.
Добивали просто с пистолета раненых.
Ну, на животі вже сьогодні зняли шви, а ногу ще до сих пор не, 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 не приїхав ще до сих пор хірург
Е, от такі е, котли взагалі, як ви оцінюєте керівництво військове наше? Чи варто щось зробити? Бо в народі така думка, що повний непрофесіоналізм.
професора
Чи все ж таки це оманливе враження?
Ну, воно, бачиш, там же ж теж воюють, він чи боїться, чи нема времени, чи теж людей там же своїх багато больних.
Ну, есть немножко, конечно. Ну, слабая связь у нас, очень слабая.
Це таке.
Нету той связи, которая хотелось бы. В основном все, если нет связи, нет связи.
Угу. Угу. Чого я не в сіті?
Все.
Я в сіті.
Тобто це маєте на увазі радіостанції?
Я в сіті.
Так, слабые радиостанции, они прослушиваются.
Ну, сейчас я в
Угу.
У них есть аппаратура, которой нету у нас.
сіті. О, тот, е, хай трошки минут через несколько я тоді зайду по скайпу.
Они вообще они хорошо укомплектованы, в отличие от нас. Хотя мы тоже, хоть и от Министерства обороны, но Министерство обороны нам ничего не дает.
Ага, давай. Хорошо, хорошо, хорошо.
То есть все, все давали волонтеры, все волонтеры.
Так, сестра.
Боеприпасы, оружие добывали все в бою, все в бою добывалось.
Угу.
Только так. А то, что присылают, или убитое, или ржавое. Так.
Угу. Хорошо. Добре, ну а які ваші перспективи? Протезування?
Да, сначала, сначала нужно, так, сначала нужно вылечиться, у меня еще рана открыта, еще пересадку кожи буду делать.
Ці гроші підуть на протези, да? Угу.
А потом уже протезование.
Скажіть, цей візок чудовий, сказали, що начебто німці вам допомогли. Можете розказати звідки?
Да, да. Они увидели программу в Германии, меня показали там, не знаю, по какой программе, но они показали там. Вот. И они приехали, связались с нами. Говорят, если мы это, говорит, раньше видели, мы поставили один. Ну, это было где-то недели две или три назад. А позавчера, позавчера они приехали и привезли вот такое вот, такое кресло.
Угу. Ну, зручне вам подобається?
Да, я, я уже немножко и как бы независим стал.
Угу.
Так меня нужно толкать постоянно, потому что сам-то я не могу одной рукой.
Ну да.
А тут я спокойно я сел, поехал, выехал на улицу.
Угу.
Куда нужно, туда за- выехал.
Угу. Ну, а які перспективи протезування, там, другу руку відновлять вам?
Ну, говорят, что да, поставят протез более-менее такой нормальный, что можно будет им и ручку даже брать, говорят.
Угу.
Вот. Но это тоже, это будет протез ставиться в Украине, это не за кордоном, потому что потом же его нужно и обслуживать.
Йти на війну чи не йти, як ви скажете?
Ну, это каждый должен решить сам, сам для себя.
Ну, якби зараз у вас здоров'я дозволяло, ви б пішли?
Да, пошел.
Хорошо, дякую вам.